Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, хто за вами сумує. Давайте для початку подивимося ваш сигніфікатор. Думайте про себе. Подивлюсь сигніфікатор ваш. Зараз вашому ж ви зараз ображені на якогось чоловіка. Можливо, це не образа, просто він не виконує те, що обіцяв вам. Він пості... він, цей чоловік постійно в полі вашого зріння. Він постійно напоминає про себе, не хоче, не відстане від вас ніяк, такий назойливий чоловік. Вас з цим чоловіком щось об'єднує, або спільні інтереси, або, можливо, ви працюєте з ним разом. Чоловік, можу сказати, цей вам вірний, в нього іншої немає. Навіть якщо ви не разом, він постійно думає тільки про вас. Ви така, ви в цілому ви знаходитеся в гармонії з собою, ви знаєте собі ціну, ви намагаєтесь балансувати між всіма сферами свого життя. Ви дуже природня, от у вас дуже від природи ви дуже красива, ви така весела, позитивна. Резонує, дивимося далі. Подивимося, хто за вами сумує. Чоловік, за вами людина, чоловік, з яким ви в сварці, або ви, або опять же, він не ісполняє якихось своїх е, обіцянок. Йому зараз скучно без вас, а з вами він себе почуває в стабільності, в гармонії такій. Е, у вас є якісь е, люди, які вам заздрять. Е, у вас є, за вами сумує якась людина, в якої є груз минулого. Його щось з його минулого дуже тригерить.
За вами сумує. Чоловік воздушної стихії за вами сумує. В нього якихось багато переживань, сумнінь дуже багато. Цього чоловіка мислей багато таких негативних, тяжких. Яких програється, що хтось із тих людей, з якими ви живете зараз разом, або десь вдома в себе пересікаєтеся, з вами, можливо, якісь не хватає вас, які вашим партнерам, вони за вам, їм без вас тяжко. Вам, за вами сумує людина, яка себе багато накручує, в якої дуже зараз багато проблем, переживань якихось. Ця людина не може знайти собі місця без вас і постійно про вас думає. Людина, в якої з вами є якесь спільне времяпровождення або спільні інтереси. Можливо, ви працюєте разом, чи просто багато часу десь пересікаєтесь, проводите час. Такий, сумує за вами такий благородний чоловік, який вміє досягати свого. Людина, яка, цей чоловік зараз в змінах знаходиться, в якійсь певній трансформації. Йому з вами дуже добре, цьому чоловіку. Він, можливо, хоче вам зробити подарунок. Назойливий такий чоловік постійно напоминає про себе, не дає про себе забути. Він постійно знаходиться в вашому оточенні, в полі вашого зріння. На роботі ви в деяких програєтеся з цим чоловіком пересікаєтеся. Чоловік, можливо, якийсь дволічний або щось не договорює. Його до вас дуже притягує, він постійно з вами знаходиться, ну, багато часу е, проводить з вами разом. Хто за вами сумує? Е, цей чоловік е, однозначно вас дуже кохає. Ви для нього зараз як запретний плод. Він хоче бути з вами, але не може. Ви така для нього зараз недостіжима.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!